Так, он від гудзика відійшов недалеко. Ще одна ямочка. І дев'яносто чотири, дев'яносто шість. І що випадає? Це, напевно, дедушка хабар мені дає за те, що я дві неділі чи скільки чи не копав. Во. А! П'я- П'ятак! П'ятак! Смотрите, какой! Який п'ятак гарний! тисяча вісімсот сімдесят сімдесят сьомий рік. Стан буде бомба. Ой-ой-ой, стан бомба. Це просто шикарний п'ятак. Це просто шикарний п'ятак. Це просто клас. Це просто бомба. тисяча вісімсот сімдесят сьомий. Це просто бомба. Це просто бомба. Забираємо такий п'ятачела. А, клас. Клас. Забираємо.